Газопровід остудить. Давай, давай. Все, тепер ми плам'я збили, треба виток газу усувати. Слюсар вилазить, щоб одягати маску противогаза.
Тренувальні заняття дають нам змогу поновити наші навички в усуненні витоків газу на розподільчих газопроводах середнього тиску, низького тиску. В даному випадку ми працювали в колодязі, де відбулося займання газопроводу. Ми його ліквідували займання, ліквідували витік газу. Ну, звичайно, далі будуть працювати служби мереж для того, щоб відремонтувати газопровід.
Іван, який щойно це робив, каже, у таку ситуацію вже нещодавно потрапляв. Тоді росіяни запустили ракети по Житомиру, і займання довелося гасити ще й на газопроводі.
У нас була ніч- ніч- нічна зміна. М, Нічна зміна. Пролу- Пролунала сирена, почалися вибухи на Сабурова. М Ч С визвало аварійну диспетчерську службу. Ми поїхали, вчасно приїхали, почали відключати е, середній тиск від газу. Була пожежа, дуже велика пожежа.
Фахівець зізнається, тоді впоралися на відмінно. Втім, освіжити знання завжди радий, адже у нинішніх умовах кожен боронить свій фронт.
Тренуватися потрібно, бо без тренування нікуди. Якщо тренуєшся, легше в бою.
Такі навчання для газовиків не новинка. Їх проводять щорічно, а усі локації готують так, аби все було наближено максимально до реальних ситуацій, які можуть трапитися будь-якої миті під час роботи.
Вона буде проходити з першого липня по дев'яте липня. Приїдуть всі бригади зі всіх наших дільниць, щоб поновити свої вміння і знання по ліквідації аварійних ситуацій. Будуть працювати на чотирьох локаціях. Ліквідація витоку газу в колодязі, ліквідація витоку газу на металевому газопроводі, ліквідація витоку газу на поліетиленовому газопроводі і робота з регуляторними пунктами.
Зазвичай після навчання серед кращих працівників А Т «Житомиргаз» проводилися змагання. Цього року через війну захід довелося відмінити. Втім, поновити традицію обіцяють відразу після перемоги. А поки ж, кажуть, беруться вчити не лише професіоналів, а й тих, хто нещодавно долучився до команди компанії.
Навчання молодих спеціалістів, молодих майстрів, молодих слюсарів, які поповнюють аварійну службу з інших служб товариства, які приходять знову на роботу в Житомиргаз. Тобто ми маємо для цієї цілі, ми проводимо навчання.
Сьогодні газовики також вчилися працювати з новим газорегулюючим обладнанням, яке нещодавно надійшло у компанію.
Ну, показуємо європейське сучасне обладнання, яке прийшло на заміну застарілих і аварійних регуляторів К Б Р Т Р Д Г С десять луцького виробництва. Даний регулятор знижує тиск середнього на низький для побутових споживачів.
Тобто, як у нас гасло є, да, безаварійне і безперебійне газопостачання. Оце, оце може бути з цим обладнанням.